Кромкооблицювальний верстат Holzmann KAM 535 NEO. Даний верстат має нижнє розміщення клеєвої ванни та два клеєнаносящих вала. Передній вал використовується при поклейці прямолінійної заготовки. Внутрішній вал використовується при поклейці радіусних деталей. Працювати на даному верстаті можна за допомогою кінцевика при поклейці прямолінійної деталі та за допомогою лічильника або педалі при поклейці радіусної заготовки. Також верстат оснащений автоматичною гільйотиною для чорнової відрізки кромочного матеріалу. Перейдемо на центральну панель. На центральній панелі ми бачимо індикацію мережі, вімкнення-вимкнення верстату, вімкнення-вимкнення подачі, перехід з прямолінійної на криволінійну. Також на центральній панелі стоїть цифровий лічильник довжини кромочного матеріалу, температурний датчик і регулятор швидкості подачі. Дане обладнання є в нас на складі в Україні, тому звертайтесь, і ми зможемо підібрати вам будь-який верстат під ваші потреби.